Доброго дня, шановні абітурієнти! Вас вітає найкращий юридичний вищий навчальний заклад України Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого. Інфраструктура нашого університету охоплює чотири навчальних корпуси, п'ятнадцять комфортабельних гуртожитків, три новітніх спорткомплекса, сучасну бібліотеку та палац студентів.
В нашому університеті навчались такі відомі особистості, як Кернес Геннадій Адольфович, харківський міський голова, Баулін Юрій Васильович, голова Конституційного суду України, Черновецький Леонід Михайлович, який входить в топ двадцять українських мільйонерів. Ці особи займають найвищі посади та відстоюють гідність нашої держави.
А зараз детальніше поговоримо про правила прийому документів для вступу. Початок прийому документів та заяв розпочинається дванадцятого липня, а закінчується двадцять шостого о вісімнадцятій годині. До заяви, поданої в паперовій формі, вступник додає копію документа, що посвідчує особу та громадянство, копію військового квитка або прописне посвідчення для військовозобов'язаних, копію документа державного зразка про раніше здобутий освітній рівень, копію сертифіката зовнішнього незалежного оцінювання, копію довідки про присвоєння ідентифікаційного номеру, чотири фотокартки розміром три на чотири. За більш детальною інформацією звертайтеся до офіційного сайту університету.